Много мы теряем наших пацанов. И хотелось бы, чтобы каждый из вас, кто сегодня пришел, кто не пришел, не получилось, понимали, что ради чего пацаны отдают свои жизни там. И, значит, кто находится здесь, должны помогать ребятам на передке. Без разницы, знаете вы их или нет.
Товариство, голова проводу добровольчого руху ОУН Микола Коханівський.
Я, як друг сили, не знав Артема, а я би сказав в загальному. Наша українська нація платить величезну ціну за свою свободу. І іноді здається, що ця ціна надмірна. Я прожив 44 роки, я готовий вмерти, але ось живу чомусь. Іноді мені хочеться вмерти, коли я бачу, коли 18-25-річні хлопці лягають за волю України.